Неймовірна красуня Барбі. У чудовому стані. Волосся м'якусіньке, таке приємне дуже на дотик, гарне, легко розчісується. Тут у нас написано Маттел 98-го року, має, бачите, якісь контакти ще додаткові, і тут є отвір для батарейки. Тут є надпис 1966, Маттел Індонезія. Не знаю нанесення року для чого, але стан її взагалі супер. Красиве плаття. Ніжки у нас йдуть гумові, вони згинаються, і маємо лише одну пуанту. Другої, на жаль, немає. Ну, така шикарнюча просто Барбі.